Незламні воїни, незламний народ. Максимум. Радіо незламних.
Знову ж таки про безпілотники, тому що вони прилітали не тільки по Москві чи по тимчасово окупованому Криму, але, на жаль, і по території нашої країни. Вночі двадцять четвертого липня, тобто сьогодні, наші сили протиповітряної оборони збили над Одеською областю три шахеди, але внаслідок влучань зруйновано ангар із зерном. Попередньо відомо про чотири постраждалих людини. Загалом, голова громадської ради при Одеській ОВА Сергій Братчук каже, що ворог атакував дронами камікадзе південь регіону. Кілька шахедів приземлили сили протиповітряної оборони, але є, на жаль, і влучання. Зараз, як відомо, окупанти продовжують бити по цивільній інфраструктурі і по українському зерну, особливо страждає південь нашої країни. Сталося це одразу після того, як росіяни заявили, що вони виходять із зернової ініціативи. Відповідно, аналітики І С В писали, що своїми ударами по портовій, зерновій інфраструктурі і по атаці загалом на українське зерно, по атакам на українське зерно, росіяни намагаються продемонструвати, що вся оця чорноморська зернова ініціатива, вона не працюватиме без росіян. І вони таким чином намагаються шантажувати Захід і якось впливати на те, які поставки робить Захід для нашої країни. Загалом, до речі, в О К «Південь» уточнили, що силами протиповітряної оборони знищено три ворожих дрони, які атакували портову інфраструктуру Дунаю. І крім того, у командуванні повідомили, що внаслідок влучань зруйновано ангар із зерном. Попередньо постраждали чотири співробітники саме порту, які на той момент перебували там під час атаки. Підсумовуючи, внаслідок влучань зруйновано ангар із зерновими, пошкоджено резервуари для збереження інших видів вантажів. В одному із виробничих приміщень сталася пожежа, яку оперативно ліквідовано. Попередньо відомо про чотирьох постраждалих працівників порту. Інформація на цей момент все ще уточнюється. Ми до цієї години якраз детальніше поговоримо про те, що відбувається і що відбулося. На зв'язку зі мною зараз Сергій Братчук, це речник Української добровольчої армії «Південь». Пане Сергію, вам вітання і слава Україні!
Героям слава, слава Збройним силам, вітаю.
Давайте почнемо з того, якою була ніч для Одеси сьогодні. Що відомо от зараз про збиття і, на жаль, про влучання на цей момент.
Ніч була менш пекельною, можливо, ніж попередні усі ночі, тому що, власне, по Одесі не було у нас бомбардувань, не було, не летіли ракети. Розумію прекрасно, що ворог швидше за все проводить переспорядження, тому що використав досить багато ракет за весь час. Ну, ніч напередодні, пам'ятаєте, дев'ятнадцять ракет летіло в саме місто. Що стосується тривоги, яка лунала три години п'ятдесят три хвилини, то ворог вирішив атакувати південь Одеської області. Цього разу були застосовані шахеди, теж передбачуваний сценарій. На жаль, є влучання, хоча три шахеди знищені силами протиповітряної оборони, але влучання в портову, підкреслюю, інфраструктуру, тобто ворог намагається шукати шпаринки, по-перше, в нашій системі оборони, ну і, власне, намагається наносити удари теж по портовій інфраструктурі, але вже пов'язано з Дунаєм.
На цю хвилину є інформація про шестеро постраждалих. Одна людина знаходиться у лікарні в доволі такому важкому стані, але, за словами головного лікаря, все робиться так, як має робитись за медичним протоколом. Сподіваюся, що людина одужає щонайшвидше. І взагалі двоє ще людей отримали середні, такі легенькі, вірніше, поранення, і ще троє людей, вони звернулися теж за медичною допомогою. Є поранення, я думаю, що це якраз якісь осколкові моменти, перш за все, тому що люди перейшли до укриття, можливо, це таки щось долетіло. Продовжує ворог воювати з портами, ворог продовжує воювати з українським зерном, цього не приховує. І ще раз кажу, я думаю, що це була якась така своєрідна сьогодні розвідка боєм, що там, що з цією інфраструктурою, і як Україна буде відповідати на такі ризики і виклики.